Росія вдарила по місту атомників біля Хмельницької АЕС. Йдеться про Славуту. Від нього до АЕС у Нетішині 17 кілометрів по прямій. Росія б'є у цьому напрямку четверту ніч поспіль. Унаслідок обстрілу минулої ночі в Славуті 16 поранених. Пошкоджені 11 багатоквартирних будинків, 9 приватних, а також вокзал, 2 навчальні заклади, адмінбудівля та автівки. Дитсадки і школи у місті сьогодні закрили. Крім того, уламки дронів впали на території об'єкта критичної інфраструктури. Міський голова Василь Сидор запевнив, що усі послуги – тепло, газ та воду – жителям громади надаватимуть. Окрім того, Росія вдарила ще й неподалік самої ХАЕС. Вибухом пошкоджені вікна в адміністративно-побутовому та лабораторно-побутовому корпусах станції. Без світла через пошкодження ліній електропередач 1860 споживачів у Славуті та Нетішині. Українські військові захопили ділянку дороги на лівому березі Херсонщини, повідомляє Інститут вивчення війни. Йдеться про те, що бійці висадились біля Підстепного та захопили ділянку дороги, яка з'єднує села Пойма, Козачі Лагері та Кринки. ЗСУ перекинули резерви на острови в дельті Дніпра та намагаються прорватися до сіл Пойма та Піщанівка Херсонської області. Окупанти тим часом продовжують активно готуватися до оборони Євпаторії. У Криму військово-партизанський рух АТЕШ виявив безліч фортифікаційних споруд, які облаштували росіяни вздовж берегової лінії на ділянці дороги Євпаторія-Саки. Кримські партизани на відео показали на цій ділянці поодинокі окопи, опорні пункти, укріплення із піску та бетону, а також зосередження військової техніки російської армії. Інформують, що росіяни продовжують укріплювати західний берег Криму, боячись українського десанту.